Друзі, привіт! Попереднє відео у нас було про інвестиції, а сьогодні розглядалки срібних новинок. Ну, новинок умовно. Монеткам вже по кілька місяців і частину з них я вам показував у інших відео. Але показував не всі, а ті, що ви вже бачили, сьогодні роздивимось детальніше. Почнемо з орла від австралійського Perth Mint. Це монета з серії Клинохвостий Орел. Орієнтовно 9 місяців тому ми розглядали ювілейну з цієї серії, монету 2024 року. А тепер маємо продовження. Початок цієї серії у 2014 році. Виробник виготовляє по одній монеті на рік. Наша новинка вже 12-та в серії. Перші роки дизайни повторювались. Монета 2015 року мала такий самий дизайн, як і монета 2014-го. Дизайн монети 2017-го такий самий, як і монети 2016-го. Якщо порахувати, скільки ж вийшло різних образів того орла, то виходить, що 9. Дизайн новинки 10. 8 попередніх на ваших екранах. Два останніх дизайни зараз в моїх руках. Заявлений тираж усіх монет з цієї серії становить 50 тисяч екземплярів. Це немало, але виробник авторитетний і відомий у всьому світі. Та й орли подобаються багатьом. Тож монетки цієї серії поволі розкуповуються і розходяться по колекціям та інвестиційним портфелям. Я звик, що клинохвостий орел – це недорога монета, але цінник на новинку не маленький, і поки він не поспішає зменшуватись. До прикладу, той же американський APMEX оцінює монету у 48,5 долари США. У інших продавців ціни схожі, як правило, різниця в 1-2 долари в той чи інший бік. Як на мене, то це дорого для монети з тиражем в 50 тисяч екземплярів. Прикладом, той же корабель із серії «Чорний прапор» можна придбати дешевше. Виробник той самий, але тираж у корабля 15 тисяч проти 50 у орла. Тож з інвестиційної точки зору піратський корабель є кращим рішенням. Але якщо ви колекціонуєте серію з клинохвостим орлом, то що поробиш? Прийдеться купувати по ринковим цінам або ж чекати знижок, якщо такі будуть. Абстрагуючись від ціни, дивлячись на дизайн, вважаю його вдалим. Мені особисто подобається. Аверс монети 2025 року такий самий, як і попередньої. Монарх чомусь без корони, як і на інших новинках, які зараз чеканять. Хоча коронація британського монарха відбулась майже 2 роки тому, і дизайн Чарльза III в короні готовий, чому ж його не використовують для нових монет? Хто знає, чому Чарльз III на всіх нових монетах без корони, поділіться в коментарях під даним відео.
Наскільки гарно зростають монети цієї серії в ціні з часом, я не знаю. Я цю серію не збираю, тож і ціни не відслідковую. Хоча мені ця серія подобається, просто з нею не склалось. З цікавості подивився, який порядок цифр на першу монету з серії. Монету в капсулі не знайшов, а в слабі бачу. На eBay 50-60 доларів коштує така монета, причому з максимальним грейдом MS-70. Ніби недорого, враховуючи ціну новинки, але потрібно розуміти, скільки така монета коштувала у 2014 році, а мені це невідомо. Але якщо на логіку і дуже грубо, то ціна паперового срібла на біржі в той час була близько 20 доларів за трійську унцію. Ціна монети, скоріш за все, навряд перевищувала 30 доларів, можливо, коштувала й 25. Але як не рахуй, то в кращому разі ціна монети зросла удвічі на 100%, а часу минуло 11 років. Не фонтан, але заощадження від інфляції врятувало точно. Забагато уваги приділили орлу, давайте рухатись далі. Пам'ятаєте ту серію монет про космічних прибульців від американського монетного двору Scottsdale Mint? Вона розпочалась у 2021 році з цієї монетки. Ця серія присвячена тематиці прибульців та науковій фантастиці. Кожна монета серії має унікальний дизайн, що зображує різні аспекти інопланетного життя та контактів з людством. А ось і наша новинка, монета 2024 року. Це четверта монета в серії. Виробник щороку оновлює дизайн і виготовляє кілька версій цієї монети. Прикладом, у цьому році у сріблі вийшла ось така базова версія з тиражем у 25 тисяч екземплярів. Монета в Antique Finish з тиражем 2000 штук. Ось така кольорова версія з тиражем у 1500 штук. І пруф-версія монети з родієвим покриттям, тираж лише 1000 екземплярів. Дизайн цьогорічної монети якийсь такий трохи розмитий, схоже, така задумка. Стосовно якості, як було в попередніх роках, вже сильно не пам'ятаю. А цьогорічну монету від постачальника отримав в захисному пакетику, без капсули. Схоже, це монета з туби, на аверсі розгледів трохи потертостей. Антік-версію минулого року точно в капсулі отримав. Зважаючи на дрібний тираж, скоріш за все і цього року буде так само. З тими кольоровими монетами вважаю, що все має бути добре з якістю. Ті монети йдуть в капсулах, з сертифікатами та в коробках. Тиражі мізерні, ціни немаленькі, близько 100 доларів на сайті виробника, у дилерів ще більше.
Що цікавого помітив на аверсі? Три попередні роки чеканили з емітентом Республіка Гана, а тут у нас, як бачите, герб Самоа. Тож виробник у нас той самий, американський монетний двір Scottsdale Mint, а емітенти різні. Напевно, закінчився договір з Республікою Гана, заключили собі договір з Самоа. Ось такі ігри. І замість раунду маємо монету. Як вам дизайн цього чудіка і чи подобається серія в цілому? Поділіться в коментарях. Ще ось такий лунар вам швиденько покажу від австралійського монетного двору з міста Перт. Якось ми вже з вами розглядали пруф-версію цієї монети. А це у нас Brilliant Uncirculated. По суті, ось така звичайна монета, лише в кольоровому виконанні. При певному освітленні вона досить гарно виглядає, але тут я вам не зможу передати усієї краси. Тираж звичайної версії 300 тисяч, тут у нас 50 тисяч. Аверс у обох монет у нас однаковий. Це новинка, вона нещодавно з'явилась у закордонних продавців, тож ціна ще поки нормальна. Далі, скоріш за все, подорожчає. Така історія була з кольоровими драконами, їх вже ніде дешево не купити, хоча тираж кожного дракона 200 тисяч. Далі маємо два раунди від польського виробника Germania Mint. На обох бачимо номінал 5 марок, але це раунди, а не монети. Вироби свіжі, на обох знайдемо дату 2025 рік. Німецька марка як валюта перестала існувати у 2002 році з запровадженням євро. Тираж Валькірії 25 тисяч. Про тираж Германії поговоримо трішки далі. Це у нас четвертий та заключний раунд в серії Валькірії. На каналі є огляд усієї серії, тож детально зупинятись на цій Валькірії не буду. Кому потрібно більше інформації про дану серію, подивіться відео. А цей виріб роздивимось детальніше. Це вже сьомий раунд в серії Германія. Раунди з цієї серії чеканять з 2019 року. Германія Мінт як така виникла у 2018 році. По суті, це ребрендінг компанії Куровський Груп. Наприкінці 2018 року Германія Мінт вирішила виготовити свій власний срібний продукт. Її попередник, компанія Куровський Груп, займалась здебільшого упаковкою для різних монетних дворів. Офіційний реліз першої Германії був представлений 5 листопада 2018 року. Раунд вийшов під маркуванням 2019-го.
Я свою Германію придбав з запізненням у 2020-му. Виріб мене вразив дизайном, але якість мені не сподобалась, і я його продав. Це був виріб з туби. Монетний двір позиціонував його як інвестиційний продукт. Германія Мінт вирішила виготовити свій виріб з чистого срібла. За ідеєю, раунд мав втілювати дух Європи через персоніфікацію Германії та двоголового орла. Про капсулу на тому етапі не думали, виробник не бачив в тому потреби. Молочні плями на таких виробах були звичним явищем. Досить швидко монетний двір зрозумів, що ставку потрібно робити саме на якості. Побороли молочні плями, додали капсулу і, починаючи з другого раунду в серії, ось цього, маємо геть інший рівень. Всі подальші вироби у цій серії поставляються від виробника в захисних капсулах. Молочні плями на нових виробах від Germania Mint мені не траплялись. Стосовно тиражу нашої новинки, я за звичкою казав, що тираж 25 тисяч, бо так було раніше. Але це помилка. Як з'ясувалось, тираж зменшили до 15 тисяч, починаючи з попереднього виробу в серії з 2024 року. Власне, бачимо підтвердження того тиражу як на сайті Монетного двору, так і на нашому сертифікаті. Додам нестандартний факт. У 2019 році Германія Мінт експериментувала з 6 різними металевими покриттями в одному виробі, поєднавши срібло з 5 іншими рідкісними металами. Це стало справжнім технічним проривом і викликало фурор серед колекціонерів. Срібло, рутеній, жовте золото, рожеве золото, паладій та білий родій. На ваших екранах цей виріб під назвою «6 дорогоцінних металів». Тираж склав лише 500 екземплярів на весь світ. Напишіть в коментарях, яка з тих монет, які ми сьогодні розглядали, вам сподобалась найбільше, або ж яка не сподобалась взагалі. Мені буде цікаво почитати. Дякую вам за зворотній зв'язок та підтримку каналу. Зустрінемось!